Ще раз всіх вітаю, друзі, і запрошую на поєдинок ДАФ Тризуб та Дніпро дві тисячі двадцять три. Заключний грав проти Партизана, чотири два програв. Що там був момент, коли два два був рахунок, змогли зрівняти, але все ж таки у підсумку Партизан у вівторок, другого вересня, проти Легіону. Матч, але рахунок на користь іншого їхнього суперника, Будівельника. І один у підсумку тут буде зайвий. Легіон, Партизан і Будівельник залишиться без нагород, а в нас Витвицький відзначається. Четверта хвилина, Олександр Витвицький, один нуль. Дніпро виходить вперед. Дніпра. Але у капітана Дніпра дві тисячі двадцять три є ще особисті завдання і задачі. Наразі він очолює в останньому турі, звісно, щоб зберегти за собою лідерство і першу сходинку і стати найкращим бомбардиром. Поколити тут, як на мене... А, чому третю? Другу? Навіть більше, ніж АМС Стейт вони забили перед стартом цього чемпіонату, цього туру, і враховуючи, що АМС Стейт лише два забив, сорок чотири, зараз сорок четвертий м'яч Дніпро забив. У Тризуба це Артем Коваленко, у Дніпра дві тисячі двадцять три це Михайло Брошко. Не вдається другий. Новицький, Валєєв, знову Новицький, удар, ближні кути! Залітає м'яч в ворота. Ну там Витвицький, здається, його все ж таки проштовхнув. Давайте повтор дивитись.
Удари рятує свою команду Луговський, але тут також потрібно. Валєєв, скидка, Дзюба пробиває. Ну, Новицький чи не встигає на цей м'яч. Микитенко, удар буде, удар є. Знову таки на вістрі в нас. Перехоплює м'яч Мандичев. Ну, дуже довго. Ну, в принципі, цю атаку. Моменти! Автогол! Дзюба все ж таки забиває. Але забиває він у власні ворота. двадцять третя хвилина, Тризуб зрівнює рахунок. Ну, ось бачимо, набагато активніше розпочав. Витвицький, класна позиція, пробиває Олександр, але вище воріт. Філіпченко є зліва. От зараз лише отримує Віктор м'яч. Покулити, покулити. Ні, тут підстраховка. Мандичев вбити потрібно п'ятою. Намагався підкоригувати вже політ м'яча Владислав Никитенко. Правильно розташовуються і одразу ж закривають всі можливості і якісь нагоди. От зараз Куркчі продавив! Нічого собі! Хрестовину! Покулити, а не вийшов м'яч! Новицький! Як же Андрій не забиває! Добивання! Луговський рятує свою команду. Ще класна передача, удар буде! Мандичев знову забарився. Моменти! Виходить, м'яч кутовий буде. Ось тут же на Максименко. І знову Кіпка. Тут Нікітенко, можна грати, ні. Все ж таки є свисток. Ну там, в принципі, поєдинок Тризуб та Дніпро дві тисячі двадцять три може стати у нас найменш результативним. До цього був це поєдинок якраз таки АМСТ та Смайл. Покулити, покулити, покулити! Не забиває Кіпко! Дивом! Як же, як же вперед! Потрібно швидше вибивати, завантажувати м'яч. Куркчі, ні, все. один один. Підсумковий результат. До речі, а друга нічия. В тринадцятому турі чотири поєдинки, два з них завершилися знищеним результатом. Ну і не знаю, хто тут був ближчий. Можливо, цілком і закономірний результат. Не знаю, як би в нас розвивалися події, якби все ж таки Отримав заслужену червону картку Луговський в першому таймі. Ну це все. Якби. Не рахується. Друзі, я всім дякую за увагу. За тиждень у нас е, вже літній чемпіонат буде завершено. <laughs> Завершено його вже восени буде. Але найближчий поєдинок у нас у вівторок. Ще раз нагадую.